Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Ми 2 дні не були на дачі, щойно приїхали, полишали розсадник без нашого догляду. Разом з вами зараз зазирнемо і подивимось, як справи з розсадою, з нашими рослинками, як вони почуваються. Ну що, готові подивитись на рослини? Тоді пішли. Все було закрито, але і погода була похмура. Ми особливо не хвилювалися. Ось перше відділення розсаднику. 15 градусів зараз. Але тут немає рослин, нічого немає. Давайте все ж таки в сам розсадник зайдемо і вже подивимось в ньому. Ось вони, рослинки. Ми залишали електричний камін для такого термінового підігріву на випадок приморозків. Він стоїть у нас менше, ніж на одиничку. Ну, зараз ось температура. Давайте, є у нас термометр. 17 градусів. Це вдень. Вночі я припускаю, що вона знижувалась до 10, можливо, градусів. Якщо на вулиці сьогодні було 6 градусів, то градусів до 10 вона знижувалась. І давайте робити огляд рослин. Обіцяв показати, що і як. Дивіться, вирощуємо перчик. Відчуваю, що легенький горщик, треба проводити полив і, можливо, проведемо підживлення розсади. Вже треба пришвидшувати розвиток. Думаю, днів через 20 будемо мати можливість висаджувати. Хоча це ще трішки подивимось. Розсада томатів. Томати, які будемо висаджувати в тепличку, не обігріваємо. Ось так вони виглядають. Також треба проводити підживлення, тому що тепличку вже будемо незабаром висаджувати. Сорти дуже хороші, я неодноразово показував. Огляди робив, ми з вами разом їх сіяли, їх підживлювали, пересаджували і таке інше. Знизу у нас стоять квіти, остеоспермуми, вербенка, петунія, розсада. Все вже по горщиках, все підростає, але не квапиться, не дуже швидко. І тут також розсада капусти, це на відкритий ґрунт піде, майже готово. Ще днів 10 і будемо висаджувати у відкритий ґрунт. І давайте цей стелаж подивимось.
Дихондра, це смарагдовий водоспад і сріблястий водоспад. Дві штучки у нас сріблястого водоспаду. І ось цибуля. Були питання, як справи з цибулею, яку ми сіяли. Цибулька сходить. Ось в такому вона розвитку вже розкриваються оці калінця, так що скоро буде з'являтися справжній листочок. Ось так виглядає цибулька. А лісом ми трішки менше в цьому році вирощуємо однорічників, тому що багато підсаджуємо багаторічників, кущів і таке інше. Все ж таки вимальовуємо вже те на дачі, що більше нам до вподоби. Це гвоздика, гацанія. Гацанію любимо і тому вирощуємо вже багато років. І відмовлятися, звісно ж, від неї не будемо. Пам'ятаєте, ми саджали в ці горщики нещодавно, я показував, цибулини гіпіаструма амариліса. І ось один з них вже збирається зацвісти незабаром. Не завтра, звісно, але незабаром. Огірки. Огірки, які ми сіяли в кімнаті, але стояли вони у нас на північному вікні. У нас взагалі в квартирі немає сонячного світла, тому не вистачило світла. Вони тоненькі були і не плодоносили. Ми не бачили з них ще плодоношення. Ось така ампельна петунія. Залишили квіточку, подивитись, який колір, і вам показати. Всі інші квітки ми з ампельної петунії удаляємо поки що. Видаляємо, прищіпуємо. Ось цей треба прищипнути пагон, бо він вже дуже виріс. І давайте подивимось. Огірки для теплиці вже прибрати можна плівку. Ось ви були присутніми зараз при такому історичному моменті. Це огірки Мадейра, Ілонара і Кібрія. Ось саме них ми будемо висаджувати в тепличці, ось в тому відділенні. І всі відео влітку по підживленням, по висаджуванню буду знімати саме за них. Подивимось, як з таких маленьких рослиночок будуть виростати великі кущики. І ми будемо збирати на них врожаї. На цієї полиці квіти, бегонія. Невелика, але ж є. Росте катарантуси, це бальзамін Уоллера вже намагається зацвітати. Бажано такі Квіткові бруньки видаляти, поки він маленький ще, але можна і залишити, трішки притримається в розвитку, але нічого страшного. Це бакопа, дуже люблю бакопу. Ось хто може не знає, багато-багато ось таких міленьких, але вони бакопи різного кольору. І бускові, і біленькі, і червоненькі, рожевенькі, різних кольорів. І коли їх висаджуєш в потрібних місцях, то це виглядає дуже красиво. Віола підрощується, бальзамінів, щось багато в цьому році бальзамінів, але це добре, коли багато, погано, коли небагато. Це бігонія біг, велика буде бігонія. Це не впізнаю що ось в цих горщиках. Це суниця. Ну, дуже багато суниці у нас. Схожість взагалі була чудова, тому бачите самі, скільки суниці у нас росте. І то ще не все. Ось ще суниця. Я дружині кажу, куди ми її будемо висаджувати, а вона каже, знайдемо місце десь на ділянці, грядки не будемо робити з суниці, будемо підсаджувати там, там, таке, щоб, знаєте, як дика природа була. Серед якихось багаторічників, хопа, кущик суниці, три кущика суниці. І дійсно, суниця вона вся, справа в тому, що ремонтантна, тому оці ягідки невеличкі ми можемо збирати на клумбах весь період теплий. Поки літо, восени також на початку зможемо збирати суницю. І ось, друзі, не пропустіть, будь ласка, ми заклали вже два, як їх назвати, це ж не бульба, ну, два батата заклали, бульба. І ось батати вже починають у нас трішки пророщуватись на розсаду. Нам два вистачить, з них з'являється дуже багато паганів, дуже багато розсади з одного клубеня оцього можна взяти. Ось, так що, якщо збираєтесь вирощувати батат, вже час закладати. І тут також, це цибулька, до речі, вона в більш таких теплих умовах була. Бачите, як класно вона зійшла, цибуля, розсада. Це сальпіглосіси. Сальпіглосіси, дуже красиві квіти. Трішки посіяли, але не знаю, що з них виросте, тому що не професійне насіння. Пачечка була аматорська, будемо дивитись. І віоли трішки. І ось такий унікальний випадок. В цьому горщику у нас в минулому році кущик ріс. Тут різні рослини, петунія ампільна, бакопа, ще щось. І ось зараз можемо спостерігати, ось це листячка петуні, ось це петуня, ось це бакопа.
Тут такий мікс, що подивимося, що буде. Ми його, звісно ж, не все будемо залишати. Подивимось, що щось може і вийде. Ну, ось так виглядає наш розсадник невеличкий. Для тих, хто не знає, розмір розсадника у нас ось так 2 метри, а завширшки ось тут 4 метри. 2 на 4, 8 квадратних метрів. На цьому відео завершу. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!